Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. Сьогодні ми поговоримо так коротенько, чим ми годуємо наших австралійських раків, що нам більше подобається. Значить, варіантів по кормленню дуже-дуже багато. От, до речі, оце рак поліняв, але ми не достаємо. Панцир це хітин, інші раки його з'їдять за сьогодні. Тобто стандартно, чим я раджу, чим ми годуємо. Я кормлю рибою, риба салака, я в основі основ, та отакі гранульовані корми. До речі, корми у нас є на сайті zoocool.ua, кому цікаво, побачите. Тому годувати можна, в принципі, всім, що захочеться ще. Але я для себе виробив таку схему, що білок, протеїн і гранульовані корми. Інколи рак звикає до чогось і не хоче їсти інші корми. Тому інколи потрібно замінювати і переходити на інший формат корму. Тому риба і гранули. При годуванні гранулами трошки розход корму збільшується, ніж над натуральною їжею. Посилання знизу на наш сайт zoocool.ua, телефони знизу, буде цікаво, питання набирайте, будуємо ферми, допомагаємо, робимо онлайн, офлайн допомогу. Так що дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.